Сейчас где-то ебет. Отвечаю.
Ага. На.
Донецьк у вогні, завод «Топаз» та штаби російської армії під прицілом Зе Ес У. Увечері восьмого вересня Україна завдала масованого удару по військових об'єктах в окупованому Донецьку. Серед цілей завод «Топаз», який росіяни перетворили на ремонтну базу військової техніки, склад боєприпасів і де розмістили командний пункт. Прилетіло й на територію Донецького металургійного заводу. Тут розміщувався командний пункт двадцятої гвардійської мотострілецької дивізії, яка задіяна у боях на території Донецької області.
Причем следует отметить, что удар наносился на момент ротации личного состава. То есть количество жертв весьма серьезное. Это свидетельство высокой поинформированности украинского разведсообщества.
Під атаку потрапило і командування сорок першої армії. Чинний її командир Сергій Рижков особисто брав участь у плануванні та організації військового вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Експерти зазначають, такі удари обезголовлюють російські війська на Донбасі та надають Зе Ес У шанс зірвати плани ворога щодо виходу на адмінкордони Донецької та Луганської областей восени взимку. А отже, тиші на тимчасово окупованих територіях України не буде.